Вітаємо тебе, покірний Ісусе, сповнений жовчі, прибитий цвяхами до хреста повішений серед злодіїв, святі руки і ноги пронизані гострими лезами. Господь молиться до Отця за своїх мучителів. Рай обіцяє злодієві, таки в ньому поліпшення. В Івані віддає своє людство своїй матері, волає Боже і прагну, нарешті виконано. Дух віддає Отцю, муки закінчились. Господи, вислухай наші молитви, і нехай наші благання дійдуть до Тебе. Благословімо Господа, слава Богу, і нехай душі померлих вірних завдяки Божому милосердю спочивають у вічному спокою. Амінь.